Ідемо далі. Путін та його оточення знову погрожують ядерною зброєю. Днями Лукашенко оголосив, що російський ракетний комплекс середньої дальності «Орешник» заступив на бойове чергування в Білорусі. Раніше, підбиваючи підсумки року під час театралізованого спілкування з пресою, Путін заявив, що Росія знищуватиме всі загрози для Калінінградської області в разі їх появи. Про чергові залякування Путіна зброєю масового знищення на тлі його ж брехні про наміри закінчити війну розкаже Олександр Мужичук.
Кремлівський диктатор Путін та його васал Лукашенко знову погрожують Україні та Європі. Зокрема, залякують новітньою російською зброєю, здатною нести ядерні боєголовки. Днями Лукашенко оголосив, що російський ракетний комплекс середньої дальності «Орешник» заступив на бойове чергування в Білорусі.
Перші позиції отримав ракетний комплекс «Орешник». Він у нас із учорашнього дня і заступає на бойове чергування.
Лукашенко звернувся до лідерів Європи і цинічно закликав їх не нариватися. Він заявив, що західні країни закуповують величезну кількість зброї, тому Білорусі потрібно мати свою ядерну рушницю, щоб Захід не ліз. І це при тому, що європейські лідери жодного разу не висловлювали навіть натяків на наміри вторгнення до Білорусі і навпаки побоюються прориву російських військ через Білорусь і Сувальський коридор до Калінінградської області, з якою у Росії немає сухопутного сполучення.
У разі загострення конфлікту передбачені збройні сили, кілька десятків тисяч осіб на заході Росії, які негайно другим ешелоном долучаються до боротьби. Першою йде Білорусь, ми маємо реагувати. Далі нас підтримує Російська Федерація.
Примітно, що в заявах Путіна та Лукашенка про «Орешник» є розбіжності. Білоруський диктатор запевняє, що комплекс уже в Білорусі, водночас кремлівський тиран лише обіцяє, що «Орешник» заступить на бойове чергування найближчим часом.
До кінця року на бойове чергування буде поставлений ракетний комплекс середньої дальності з гіперзвуковою ракетою «Орешник». Минулого листопада вперше було проведено його бойове застосування.
Путін вперто залякує світ своєю новітньою вундервафлею вже більше року. Стверджує, що при масованому застосуванні «Орешника» потужність його удару можна порівняти із застосуванням ядерної зброї. При цьому через страх гнівної реакції президента США Дональда Трампа кремлівський тиран розповідає байки, що готовий до миру і звинувачує в ескалації європейські країни. В той час як звіти американських спецслужб досі містять застереження, що Путін, як і раніше, має намір захопити всю Україну і повернути частини Європи, які належали колишній Радянській імперії.
Чи будуть нові спеціальні військові операції? Не буде жодних операцій, якщо ви будете ставитися до нас з повагою, поважатимете наші інтереси, так само, як і ми постійно намагалися дбати про ваші. Якщо ви не спробуєте обманути нас, як це було з розширенням НАТО на схід. Запевняли, що не рухатиметься НАТО на схід ні на один дюйм, це пряма мова, цитата. Ну то й що? Як у нас у народі кажуть, кинули. Просто знехтували нашими інтересами у галузі безпеки.
Як пише Reuters, дані американських спецслужб не підтверджують заперечень кремлівського тирана, нібито він не є загрозою для Європи. Розвідка США подає картину, яка кардинально відрізняється від тієї, яку малюють Трамп і його переговорники, які заявляють, що Путін хоче покласти край конфлікту в Україні. За словами одного з джерел, найсвіжіший з цих звітів американських спецслужб датується кінцем вересня.
Висновки США є незмінними від початку повномасштабного вторгнення Путіна в 2022 році. За даними джерел, вони в основному збігаються з думкою європейських лідерів і розвідувальних агентств, що він прагне заволодіти всією Україною і територіями колишніх радянських республік, включно з членами НАТО.
В свою чергу керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов вважає, що Росія переглянула свої плани щодо прямих військових дій проти європейських країн, відтермінувавши такі операції до 2027 року. В рамках цієї кампанії Москва планує окупацію країн Балтії.
На півночі тільки Північний Льодовитий океан і далі за колом Америка. Відповідь та сама. На півдні Китай буде взагалі катастрофічно, сухопутний кордон, будуть такі ж умови, як от у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них. Лишається тільки Захід, який у їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, кволий і нерішучий.
Голова ГУР пояснив ймовірний наступ Росії глибинними історично-психологічними травмами та світоглядом росіян, назвавши такі дії фантомними болями. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.